По старому стилю сьогодні люди святкують це свято, це чудове свято, свято Сошествия Духа Святого на землю. І ми хочемо привітати вас всіх, хто, хто іще, хто іще от, для кого цей день важливий, ну, і хто згадує це, цю подію, хай Бог вас благословить. Ми з нашою церквою відсвяткували цю подію трохи раніше. Ми вирішили святкувати з усім світом по новому стилю всі свята, які зв'язані з Пасхою, Троїцею, Вознесенням. Всі ці свята ми вже відсвяткували, але сьогодні частина людей святкують цю подію Сошествия Духа Святого, праздник Троїці. Хай Бог вас благословить, зі святом вас! Зараз, зараз ми будемо молитись, починати наше зібрання і попросимо, щоб Бог благословив нас. Любий наш Боже, в ім'я Ісуса Христа, хочу подякувати Тобі, Ти наш Бог і Спаситель. І Ти зібрав нас сьогодні на це місце, щоб проговорити до сердець наших. І, Боже, я благаю Тебе, щоб Ти благословив наші серця, щоб вони були способні почути Твій тихий голос. Господи, бо Ти нікому не нав'язуєшся, Ти нікому не, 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 ну, ну, не влазиш в наше життя без нашої волі. Господи, Ти тихо розмовляєш з нами, і ті, хто хочуть, ті чують, ті, хто хочуть, ті виконують Твою волю. Благослови цих всіх людей, які прийшли сьогодні на це місце. Господи, може хтось перший раз, то Ти проговори до його серця. Може хтось другий раз, Господи, і ще, і ще мало розуміння, що тут відбувається і які правила, Господь, то Ти дай мир в серці, Ти дай спокій, Ти дай надію. Господи, так багато зараз біди всякої, Господи, дай утішення Твоє, дай спасіння Твоє в наші серця, Господи. Хтось може останню неділю життя свого живе і не розуміє цього. Господь, призови до покаяння його, Господь. Благослови кожну душу, яка знаходиться на цьому місці, дітей і дорослих. Господь, ми хочемо прославити Тебе, хочемо вклонитися Тобі. Ти Бог святий, вічний, живий, Ти створив весь Всесвіт, і в Твоїх руках вся історія цього, цієї планети, Господь. Благослови, благослови нас, Господь, Ти знаходишся на цьому місці. Хай наші серця відчують це, Боже. Проговори до них Духом Твоїм Святим. Хай, хай Твоє Слово проводить свою роботу з нами, хай приходить смиріння перед Твоїм Словом, перед Твоїми заповідями. Боже, поможи схилитися, поможи прийняти Твоє Слово і виконати його в своєму житті. Благослови молодь, благослови хор, благослови дітей, благослови проповідників, всіх, Боже, і молим Тебе, благослови Україну в ім'я Ісуса Христа. Благослови Україну, щоб ця війна закончилась. Дай мир нашій землі, дай мир нашому народу, дай спасіння людям, українцям, дай спасіння росіянам, щоб вони, Господи, перестали продовжувати цю війну, дай їм покаяння і виведи їх з нашої землі. І це все ми просимо Тебе, Господь, в ім'я Ісуса Христа, а вся слава Богу і Спасителю нашому, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.